Увага! Всім вийти снаружи. Будемо відстрілюватися від дронів. Відстрілюємося від дронів. Виходимо. Так точно. Дивимося, де дрони. Будемо збивати по черзі. Увага! Всі стріляємо по дрону. Це уважно, уважно. Добре, збили перший дрон. Має скоро летіти ракета, так що зразу йдемо в якийсь бункер, тому що прилетить не обична ракета, а ядерна. Увага! Ядерна ракета прилетить через 3, 2. Фух, я в бункер встиг. Один. Фу, вроде би пережили. Фу, пішли подивимося хоч на самоліт. Він живий? Ё-моё, блін, це на нього ядерна бомба впала. Жестяк, а це що? Уламок від ядерної бомби, капець, радіація зараз підніметься. Ну це ідеально, блін, бо я противогаз забувся на воєнній базі. Що тепер робити? М? Так. О, в сундуку є противогаз. Так, добре, я достав противогаз. Так, як же з ним ходити? Ну, так от виходить. Щас треба подивитись. Що там? Да, такий самоліт був. Як мені тепер полетіти обратно на воєнну базу? Машину заказати чи таксі може замовити? Не знаю от. З противогазом ходжу. Ой, вогонь. Боже, боже. Так, ладно, вже воздух кінчається, надо бігом в бункер іти. Блін, ну надо в бункері тепер виживати, що ли? Буде. Надо тепер в бункері буде виживати. Хуй, давай поки зніму противогаз. Фух, скільки, блін, там воздуха не нужно. Ой. Щось поспати захотілось. Ну, я, наверное, посплю трошки. Угу.
А, о. Уф. Хорошо, поспав 4 часика. Так, що це тут? Ой, боже. То ж радіація, капець. Я забувся, що радіація. Так, боже, боже. Надіти противогаз і піти. Зараз піду. Знаєте, що я зараз піду зроблю? От туди он залечу. Добре. Добре, добре. Так. Дуже добре. Це де це я? Ага, це я тут наверху. Ого, ось такий бункер в мене маленький. А якщо я залечу ще на той, наверное, наверх, то ще буде, наверное, малесенький, прималесенький. Фух, як добре, що радіація зникла. Фух, так, там ще горить, палає. Ого. А, генерал загинув, коли ще була радіація. То чого ж він противогаз не надів? Ай. Короче, я, наверное, вызову поки пожарних. Щас вызову пожарних, потім ще вони запустять, наверное, щось. Алло, добрий день. Приїжджайте сюди. Адрес Чикінганськіна номер 1. Вулиця Чикінганськіна. Да, вулиця Чикінганськіна, номер 1. Все. Їдьте там. Ой, а чого це ви пішком прийшли? Та ну боже мой, вони взірвали там. <clears throat> Взірвали, коротше, мою машину. Тут зараз я еле прибігав сюди. Що надо? Та ну, як ви бачите, що надо. Ого, як палає. Нічого собі. Ну давай, зараз якось я попитаюсь. Зараз я якось попитаюсь. Ну, вроде бы все. Так, все, з вас 350 гривень. Нате, держіть. О, давайте, дякую. Все, до побачення. До побачення. Так, ну а що зробити з генералом? Надо посидіти подумати. Хм.